Зі зміною сезонів змінюються і завдання в саду. Зміна пріоритетів-це нормальна частина садівництва протягом року. Теплішає погода, подовжуються дні і активні комахи по-різному впливають на вашу ділянку. Полив стає особливо важливим, так як рясне сонце і спека швидко висушують ґрунт. Дозрівають полуниця і лохина, які потрібно збирати. На газоні з'являється свіжа трава, що вимагає поживних речовин і регулярної стрижки. Неважливо, що ви вирощуєте-газон, овочі або декоративні чагарники, ці садові роботи допоможуть зробити вашу ділянку самим доглянутим в окрузі. Звіряйтеся з цим списком в червні, щоб нічого не упустити. Червоний бургундський бамія. Пофарбований пагорб солодкої кукурудзи. Сейшельські кучеряві боби. Посів насіння. Ще не пізно садити насіння. Багато квіти, трави і овочі відмінно ростуть при літній посадці. Вибір є для будь — якого садівника від північних до південних регіонів. Овочі. Теплолюбні овочі, такі як бамія, амарант і кукурудза, відмінно ростуть при посадці в червні. Інші, такі як салат, буряк та редис, можуть проростати під вищими культурами, їх часткова тінь допоможе їм залишатися прохолодними навіть у спеку. Якщо у вас коротке, м'яке і прохолодне літо, спробуйте виростити цвітну капусту, білокачанну капусту та броколі. Кукурудзи, кабачкам і квасолі потрібно два-три місяці тепла і прямого сонця. Висаджуйте їх у червні, якщо ваш сезон закінчується в серпні або пізніше. Цей місяць ідеальний для пересадки розсади. Переносите томати, перці і баклажани у відкритий ґрунт. Загартуйте їх протягом двох тижнів, а потім пересадіть на грядки, в контейнери або прямо в землю. Трав. Однорічні трави, такі як кінза, петрушка, чабер і кріп, незамінні на кухні. Якщо ви любите готувати, посадіть ці ароматні рослини скрізь, де є місце. Інші, такі як огіркова трава, календула та цинії, не тільки красиві, але й їстівні. Їх квіти, багаті пилком і нектаром, приваблюють запилювачів, а пелюстки можна додавати в салати та десерти. Дикі квіти. Дикі квіти, хоч і не так корисні в їжу, як трави і овочі, важливі для дикої природи. Вони додають саду чарівності і годують комах, птахів і дрібних тварин. Висаджуйте в червні теплолюбні дикі квіти. Вибирайте місцеві однорічні або декоративні види, такі як соняшник, фацелія та чорнобривці. Червень також відмінно підходить для посадки жоржин і гладіолусів. Закопуйте цибулини в ґрунт, добре поливайте і підтримуйте вологість, поки не з'являться паростки і квіти. Стрижка та удобрення газону.
Влітку газон росте особливо швидко завдяки весняним дощам і літньому сонцю. Одні газони потрібно стригти раз на два-три тижні, інші – частіше. Чим тепліше і вологіше, тим активніше зростання. Свіжа трава потребує азоту, важливого елементу для зелені. Всі рослини потребують азоту, так як він входить до складу листя, коренів і стебел. Вносьте органічні добрива згідно з інструкцією або розкидайте компост по ділянці. Регулярний полив. Влітку регулярний полив – запорука успішного саду. Без води розея сада може зів'янути, а дорослі рослини постраждати. Чим спекотніше і сонячніше, тим більше вологи потрібно вашим рослинам. У південних регіонах може знадобитися щоденний полив. У більш прохолодних зонах, таких як північний захід, полив може бути менш інтенсивним. Весняні дощі та прохолодні ночі сприяють зростанню без додаткового зрошення. Томати, перці та інші швидко зростаючі культури потребують постійного поливу. Бамія і амарант більш посухостійкі. Листові зелені культури можуть стрелкуватися, якщо ґрунт швидко пересихає. Підтримка зростаючих рослин. Після пересадки літніх культур ви помітите, як вони швидко тягнуться вгору. Довгі пагони томатів, перців, квасолі і кабачків потребують опори. Використовуйте шпалери, клітки або кілочки. Один з розумних способів підтримки метод – три сестри. Посадіть кукурудзу, кабачки та квасолю на одному пагорбі. Кукурудза виросте першою і стане опорою для квасолі, а кабачки прикриють ґрунт своїми широкими листям, зберігаючи вологу. Добриво культур. Швидко зростаючі культури потребують поживних речовин. Азот, фосфор і калій – три найважливіші елементи. Кальцій і магній також важливі, але в менших кількостях. Перед внесенням добрив перевірте ґрунт, щоб зрозуміти, яких елементів не вистачає. Так ви уникнете пере- або недокорма. Збирання врожаю. У червні фрукти і овочі дозрівають швидко, так що збір врожаю стає важливим і приємним завданням. Плоди збільшуються в розмірах, якщо у них достатньо поживних речовин, вологи і сонця. Ранні ягоди, такі як полуниця і лохина, потрібно збирати регулярно, щоб уникнути хвороб, наприклад, сірої гнилі. Листові зелені, такі як салат, рукола і шпинат, теж вимагають частого збору. Регулярно зрізайте листя, щоб стимулювати ріст нових ніжних пагонів. Мульчування грядок.
Щоб вода не випаровувалася з ґрунту, мульчуйте грядки. Гола земля шкідлива для рослин, вона приваблює шкідників, хвороби і сприяє посухи. Мульча – найкращий матеріал для захисту ґрунту. Використовуйте органічні види, такі як компост, листовий перегній або деревна тріска. Компост одночасно живить і захищає ґрунт. Прополювання. Бур'яни, як і овочі, люблять червень. Вони з'являються скрізь, де є гола земля. Бур'яни користуються порушеною ґрунтом і швидкими змінами, які відбуваються в саду. Кращий спосіб боротьби – видаляти бур'яни, поки вони молоді. У них ще слабкі коріння, і їх легко висмикнути. Якщо бур'яни зацвітуть і дадуть насіння, вони швидко заполонять ділянку. Деякі види дають сотні насіння, і одна рослина може перетворитися на десятки нових. Гербіциди є одним із варіантів, але вони можуть пошкодити сусідні рослини та завдати шкоди запилювачам. Оприскуйте вранці або вдень, уникаючи вітряної погоди. Винесення кімнатних рослин на вулицю. Не тільки вуличні рослини потребують догляду. Кімнатні рослини також люблять свіже повітря влітку, особливо тропічні види, такі як банан, монстера або філодендрон. Різка зміна умов може викликати опіки, тому адаптуйте їх поступово. Більшість садівників можуть виносити рослини на вулицю в червні, але в деяких регіонах ще можливі заморозки. Дочекайтеся, поки загроза мине. Почніть з кількох годин на вулиці на день. Заносите рослини на ніч і притіняйте від прямого сонця. Через один-два тижні загартування вони зможуть залишатися на вулиці до осені.